Добрий день, це канал Я і мої кози. <coughs> Вибачаюся. Звати мене Люба. Всім миру, здоров'я і Божої опіки. Скорішої нам перемоги. Так. Щіпка солі і 3 ложки цукру. 2,5 ложки какао. Можна без какао, хто як хоче. Какао вимішуємо з цукром, щоб воно сильно не збилося нам в грудочки. Так, вибила 6 яєць. Перемішуємо з цукром і какао. Ну, хто здогадався, що ми будемо готувати? Я захотіла налісників. Ну, захотіла шоколадних налісників. Будемо готувати. А готувати будемо ми з молоком і з водою. По половині. Молока в мене вистачає, я можу на самому молоці, але я хочу ще трошки додати води. Ну, вода в нас буде газована. Так, беремо кружку, у нас буде мірка. А та кружка від мене, я дивилася, має та як і склянка.
Це води наляла. В ту кружку, що молоко було. Можна вінчиком збивати, хто не має міксера. Ну, мені міксером легше, то я збиваю міксером. Калатати я налісників буду багато, бо в мене люблять налісники дуже. Так що ось таке діло. Так. Це у нас олій. Десь так ложок 5 олію доливаю. Тісто має бути зразу густіше, бо потім ми ще долємо молоко і воду, воно стане рідше. Ось. А роблю зразу густіше, щоб не було комочків. Ну, зараз вимішаю все, тоді покажу. Ось таке вийшло тісто, бачите, густовате. Ось я висипала всю муку, у мене муки пішло. Зараз, зараз. Вроді тут у нас є 700 грам. Бачите, є такі бульбашки від води мінеральної.
У мене вода просто не сильно газована, а слабо газована. Вона не має таких сильних бульбашок, но. Так, ось таке тісто вийшло. Бачите? Так, тепер вілємо олії, щоб не мастити пательню. Я лю олій в тісто і пательні не мащу. Просто наливаю тісто. Ось і таким чином жару. Пару ложечок ось так розмішується, він буде зверху той олій, бо цей, що ми перший лємо, то він в тісто входить. Його зверху нема. А цей зверху. І наливаємо на пательню і жаримо. Получається тоді багато легше, не треба кожен раз мастити пательню. Ну, беремо потрошки, наливаємо на пательню і жаримо. Як пожару, покажу, скільки вийшло і які вийшли. Чи смачні, чи ні, скажемо. Так, беремо тісто, наливаємо на пательню. Багато не треба, щоб блінчики наші були не грубі. Розливаємо ось так по пательні і на вогонь. І ось така у нас красота виходить. Ось такі вони. Бачите? М'ягенькі, не ломляться нічого. Ось. Руденькі. З білим сирком буде дуже смачно. Іди, йди, працюй, подружка. Ні, подібного ніц не буде. Перемастимо, будеш їсти. Ці налісники виходять смачні, вони при перевертанні не розриваються нічого. Дуже гарно перевертаються, м'ягенькі, еластичні виходять. Так що, хто буде жарив, Лена, це для тебе, ти казала показати тобі. Показую. Ось, так що, ось такі діла.
Будемо готувати. Зараз зроблю сир. Сир віддушу, з цукром, з яйцем замішаю. Хто хоче, може додати ванільку. І будемо тоді перемащувати. Перемащу, не знаю, або в каструлі сметаною протушу з маслом, або на маслі на пательні обжару. Ну, зараз побачу, щось я ще їм дороблю, щоб було смачніше. Ну, тоді покажу все. Так, налісники я свої пожарила. Скільки штук, я не знаю, но знаю, що багато. Ось так. Тут в мене замішаний сир. Вибито два жовтки, один білок і цукор. Ось. Зараз я їх буду перемазувати. От сиром. Ну, хто яку хоче начинку, той таку собі і робить. Я не маю такої, як сказати, то от тільки з такою перемасткою, більше ні з якою. Хто з якою любить, той з такою робить. Ось. Зараз я помащу всі, ну не всі, мою половину. Обжару в маслі на пательні і будемо смакувати мої налісники. Так що заходьте, будемо смакувати. Лена, ти можеш вже не жарити, вже заходь зразу на готові. Будемо смакувати. Так що, такі то діла. Обжарується з двох сторін, і тоді можна зверху чи шоколадом поляти, якщо хто хоче, чи взяти тим згущенку, якщо любить хтось солодке, чи може яку вареню, а можна і просто так, з молочком або зі сметанкою. Ось, так що таке то діло. Сир в мене козячий. У мене і молоко козяче було, і сир, ну, можна брати любе. Ось. Ось таке діло. Сира ложу більше, бо люблю, коли багато начинки. Наталя ще хотіла з маком. Ну, оказалося, маку нема вдома. Паляницю з маком їли на Маковея, на Спаса, я вибрала всій мак. А вже в село нині ніхто не хотів йти. Та ладно. Хай буде і так. Будете їсти з сиром. Можна ще взяти варені, ну не знаю. Як стять. Стять, візьмуть варені, стять, не будуть брати. Ось так.
Ладненько, зараз поперемащую, ще обжару, покажу, які вони обжарені, які вони в розрізі. Ось, ну, покамість треба перемастити. Так, сир в мене ще остався. Налісники ще в мене осталися. Ці я зараз відставлю. Зараз тільки піджару стільки, скільки ми з'їмо. А остальні потім зробимо, ще раз піджаримо, щоб свіженькі були. Так, ось так я обжарила свої наліснички. Ось, можна зверху медом поляти. Ну, а я, мабуть, чимось смачним полю. Ой-ой-ой. У мене є. <laughs> Смачно. Є у мене. Це моя шоколадна паста, яку я робила. Я думаю, теж буде не паршиво. О. Так, оса гуш. Я зараз вікно закрию. Ні, треба перед вікно закрити, бо оси не дадуть жити. Ось так виглядає мій налісник. А ось так дуже смачно. Дуже-дуже. Так що готуйте, смакуйте. Так, шоколад, ти куди? А ну стояти. От так. <laughs> Вам напишуть мені, пальці облизуєш. Да, люблю. Смачно. Їй право смачно. Так що, кому сподобались мої налісники, готуйте, смакуйте. І всім смачного. Ну, а ми, ще хто не посмакував, не вспів, посмакуємо і будемо відпочивати. Сьогодні неділя.
Можна і відпочити трошки, так що гарного всім дня, мирного неба, скорішої нам перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися. При можливості поширити моє відео. І всім гарного дня, мирного неба, скорішої нам перемоги.